Зараз такий період, що трансформації нас не покидають, мені здається, роками. І кожного дня, кожного місяця щось відбувається. Події максимально прискорились, і Всесвіт наче нас перевіряє кожного дня на стійкість, на совість, на благородність душі. Тому тема, який урок я зараз проходжу, набрала найбільше голосів, і я, не чекаючи довго, виконую ваше замовлення. Отож, давайте подивимося, який урок ти зараз проходиш. Випала карта Башня, вежа. Це урок повністю тотального кардинального зрушення. Так як раніше вже точно не буде, в твоє життя можуть вриватися події, які від тебе не залежать, переїзд, розлучення, зміна роботи, звільнення, тобто це якісь різкі зміни, яких ти не очікував. Наскільки різкі, як удар блискавки, коли треба бігом приймати рішення, тікати, так, поки цей вир подій закручує максимально. Тоді, якої сфери життя буде стосуватися, стосується ця енергія вежі? Емоційна сфера емоційного інтелекту, комунікацій, свого стану енергетичного. Що мається на увазі? Усі ситуації там, де була неясність, невизначеність, коли довго приймалося рішення, коли була така хитка опора під ногами, неясно, що вибрати, що робити, куди рухатись, куди йти, вежа нас ставить просто впритик, коли ми не можемо більше ось так переминатися з ноги на ногу. І нам потрібно чим пошвидше прийняти рішення. Якщо ми його не приймемо, вежа прийме його за нас, коли відтягувати більше неможливо. Так, не тим боком тасую. Давай тоді подивимося, як тобі благоприємно, як тобі благоприємно, яка музичка в мене на фоні <laughs> рандомно включилась. Супер, музика переможця. Значить, давай, як тобі благоприємно зараз діяти в цей період кардинальних змін?
Продовжувати робити все те, що робиш, обов'язково не здаватися на шляху, вдосконалюватися, зробити висновки, попрацювати над собою, які помилки було допущено, що призвело до цієї ситуації, що ти точно більше не хочеш робити. <clears throat> Подумати, подивитися, що тебе прибиває до дна, що витягує з тебе всі сили, енергію, фінанси. Проаналізувати, що ця ситуація довгого невизначення призвела до того, що ти опинився, опинилась на моральному, емоційному дні, на дні фінансовому, можливо, погіршилось здоров'я, головна боль, напруженість і так далі. Тут основне завдання – як благоприємно діяти, проаналізувати, що призвело до такого стану і більше не допускати цих помилок, не ставити себе в залежне становище. Зробити висновки. Важливо не критикувати людину, оточення, себе, а просто повчитись на своїх помилках, як я далі хочу, як я точно не хочу, які висновки я роблю. Питання внутрішнього конфлікту мені фонить, так? Тобто був вибір між і між. І якщо обрати будь-яку зі сторін, то до кінця абсолютно не будеш задоволений, задоволена. Все одно якось буде якась нестача з одного боку і з іншого. А як потрібно було діяти, як приймати рішення, щоб бути повністю задоволений? Тут карта, мені здається, повільно, але впевнено йти до своєї мети, пам'ятати, чого ти прагнеш, чого ти хочеш, навіть якщо ти зараз чогось не вмієш, не знаєш, то йти, старатися, вчитися, можливо, проходити якісь курси, марафони, пізнавати інформацію. Не сидіти, не чекати, а вчитися, пробувати, тому що якщо не йти в досвід, то ми його, відповідно, і не набуваємо. Не боятися помилок е- і пам'ятати десь про істинні потреби, бажання, що тобі важливо, без чого тобі ніяк. Давай подивимося, що ж тоді тобі важливо, без чого тобі ніяк. Таке враження, що тебе більше не влаштують якісь незрозумілі ігри, незрозумілі ситуації, там, де якась інформація приховується, там, де є непрозорі дії, наміри, а там, де є якась скритність. Хочеться абсолютної щирості, довіри, визначеності, без напруги. Королева кубків хоче просто <laughs> спокою, перебувати в гарному стані, не переживаючи про якісь тривожні думки, незрозумілі дії. Хочеться ясності, остаточної щирості і взаємності, хочеться сказати. Далі карта мені випадає дивитися далі, не боятися йти вперед, рухатися до своїх цілей, назначати нові пріоритети, цінності, кордони, обирати людей, з якими тобі по дорозі, які тебе наповнюють емоційно, фінансово, з якими ти відчуваєш себе в оточенні підтримки, єдності, довіри, на того, кого ти можеш покластися, а не той, хто тебе буде призводити до стану нерозуміння, витрат і дефіциту. Давай подивимося основна причина, чому ти попав, попала в таку ситуацію. Перша причина. Перша причина, блазень, говорить про деяку легковажність, наївність, надмірну довірливість, необережність, непродуманість, нерозуміння, що ти хочеш, як ти хочеш, така якась вітряність. Читаю карту в дисбалансі, в мінусі, тому що це причина негативна, по якій ти потрапила в ситуацію там, де в нас були повне виснаження і розруха. Отже, оця ситуація непродуманості, зайвої необережності, вітряності, імпульсивної енергії, може транжирства, так, якщо це призвело, транжирство до витрат, необережності фізичної до каліцтва, необережності в будь-чому до такого дефіциту. І дно колоди мені підказує, що як імператриця, як головна жінка, як жінка, яка має собі цінність, достоїнство, гідність, вона обирає не просто довіряти, а проговорювати, як вона хоче, що для неї важливо. Заявляти спокійно, але впевнено про свої права, про свої вимоги, які вона теж, звісно, буде зберігати. Мені все ж таки випадають карти по стосункам про ясність, прозорість, коли все проговорюється, все узгоджується, коли жінка не соромиться своїх бажань, але коли і вона відповідає рівню своїх потреб, цінностей і вимог сама. Тут рішення приймати логічно, В довгостроковій далекоглядній перспективі. Не керуватися лише емоціями, імпульсами, пристрастю, залежністю, яскравими емоціями, силою тяжіння, а певною структурою. Чого ти, як доросла жінка, хочеш від себе, від чоловіка, від життя, щоб потім не прийшлося знову робити оцей довгий шлях невизначеності, роздумів, переживань, подавлення своїх істинних бажань, применшення себе, подавлення своєї сили, щоб не було невиправданих очікувань, сліз і морального дна, треба з самого початку розуміти, хто ти, чого ти хочеш, щоб не дочікуватися до стану, ось тут дуже показова карта, повного дна і башні, яка неминуче настає через цю саму невизначеність. Ось такий розклад на рахунок уроку. Тобто самий важливий урок – цінувати себе, відповідати своїм критеріям, вимогам самій, слідувати їм, бути благородною, чесною і не применшувати свої достоїнства і свої потреби. Чітко про них спокійно заявляти і обирати людину згідно своїх цінностей. Такі гарні карти.